Дрова є, запас дров є, а там будемо бачити. У нас парового котла немає, грубки під газ, то автоматика знімається і можна палити дровами.
Зима покаже. Ми без газу не останемося.
Ще поки що нічого, не паніки ніхто не піднімає.
Я навіть вам не можу сказати, що я буду робити. В крайньому случае буржуйку поставити.
Ой, навіть не знаю, камін є <laughs> на випадок відключення, а взагалі у нас все на електрику.
Дрова будемо заготовляти. Маємо літню кухню і будемо там жити. Дякуючи нашій владі і всім остальним.
Сядемо там, будемо замерзати. Ну а що на п'ятому етажі придумаєш? Абсолютно нічого. Думаємо, що не будуть відключати. Нам пережити не так то страшно. Страшно, в кого діти малі є. Ото страшно. А старші люди відключать, значить, дінемося.
Електричні обігрівачі, закалка. Все одно переможемо.
Сокиру і дерева рубати.
У нас в старій хаті є грубка, будемо запасатися дровами, будемо перебиратися в стару хату.
У мене пічне опалення, <laughs> тому мені немає проблеми ніякої. Тим більше ми перейшли з газового котла на дров'яне опалення. Це, я думаю, це вигідніше і дешевше, тим більше для дубенчан.